Всім величезний привіт, і я запрошую вас до чарівного світу Єва. Подивимось з вами, які сьогодні акції в магазині Єва. Тут щось таке, я думаю, що тут якийсь розпродаж, але тут звичайні ціни. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. О, непогана акція. Знижка сорок відсотків на Palmolive. Так, акції тривають з тридцять першого липня, <laughs> два дні, по перше включно серпня. Palmolive зі знижкою сорок відсотків. Так, давайте подивимось. Ось цей великий, сто сорок дев'ять гривень. Він надзвичайно крутий. Він з такими крупиночками йде, як відшелушувач, від, відшелушувальний а, масажний термоспа. сімсот п'ятдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень зараз. Точнісінько такий самий. Тільки вага двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні. І а, олія чого? Макадамії. Також шістдесят дві гривні. Зверніть увагу. Так, наступна акція на жіночу білизну. один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримай третю у подарунок. Також хороша акція, мінус сорок відсотків на Alpha Med Professional. Знижка сорок відсотків. Зубна паста по шістдесят одній та по шістдесят дві гривні. Об'єм сімдесят п'ять грамів. І також знижка на ополіскувач цієї ж фірми сімдесят сім дев'яносто п'ятсот грамів. Так, парфумерію в магазині Єва зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Moschino, Jimmy Choo, My Look, The City Spirit. Вся парфумерія п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Так, бачу тут Jimmy Choo. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків по тисячу двадцять дев'ять гривень. Наступна акція. Вся крем-фарба для волосся Фітолінія з кешбеком вісімдесят відсотків. Так, ціна фарби шістдесят та п'ятдесят вісім гривень.
Алло, я в, я в Єві. Єві.
Наступна акція також непогана. Хто користується цими шампунями, той знає, що вони дійсно хороші та дієві. о джі екс, це Procter енд Gamble, триста вісімдесят п'ять грамів об'єм, по двісті п'ятдесят сім гривень зараз в акції. Так, а от чи кондиціонери? Так, і кондиціонери також йдуть зараз зі знижкою сорок відсотків, двісті п'ятдесят сім гривень. Цієї фірми також олія і маски йдуть в акції, двісті п'ятдесят сім гривень олія для волосся і маска, об'єм триста грамів, двісті сорок дев'ять гривень. Цікаво, чи можна купити за нуль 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 безкоштовно, чи що? Що це таке? Це у нас кондиціонер для волосся п'ятсот грамів. Дивно. І тут також нуль нуль нуль. Що це таке? п'ятсот грамів. Шампунь для волосся. Фамірель для волосся з грязю мертвого моря. Безкоштовно, що? Беремо безкоштовно шампуні і кондиціонери. До речі, я подивився, хто виробник, це йде Ізраїль. Так, забув вам показати а, цю акцію на цій планшетці. Всі акції, я вже сказав, да? тридцять першого липня та першого серпня. Два дні. Наступна акція, яку треба а, зняти, закінчилась. Так, ось тут дієва акція. Всі косметичні серветки з кешбеком вісімдесят відсотків. Сніжна панда, Kleenex, Zeva Greenway. Ну, ви зрозуміли, да? Купуєте будь-яку упаковку серветок і отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. Акція на серветки по чотирнадцять гривень, один плюс один дорівнює три. Наступна дуже хороша знижка, господинки, зверніть увагу. Персіл всі а, диски для прання одинадцять штук та тринадцять штук, та гелі для прання дев'ятсот та дев'ятсот дев'яносто мілілітрів зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Зверніть увагу, Персіл Експерт одинадцять штук по сто сімдесят дев'ять гривень. Та Персіл універсальний чотири в одному тринадцять капсул також сто сімдесят дев'ять гривень. Також можна придбати Персіл Колор тринадцять капсул сто сімдесят дев'ять гривень. Так, давайте подивимось, по якій ціні гелі для прання. Персіл дев'ятсот дев'яносто мілілітрів сто дев'яносто три гривні. Це йде універсальний. І також є Колор Персіл дев'ятсот дев'яносто грамів сто дев'яносто три гривні. Персіл для прання Sensitive також сто дев'яносто три гривні. Ну, непогана ціна. Бачите ціну на Ariel.
триста двадцять шість гривень. Зі знижкою, тобто в акції а, універсальний Alice Good, гель для прання двохлітровий, чотириста гривень. Купуєте один і другий вам і буде у подарунок. Господинки, зверніть увагу, не знаю, чи вашому, а, вашій магазину Єва така знижка триста шістдесят три гривні, Аріель для чорних речей двадцять шість капсул. Дуже хороша акція. Так як на оці йдуть, бачите, так само а, двадцять шість штук, чотириста вісімдесят чотири гривні. Наступна акція. Купуй дві будь-які упаковки ватяних виробів та отримай третю упаковку у подарунок. один плюс один дорівнює три. Ватні палички Леді Катон двісті штук в упаковці тридцять вісім вісімдесят. Так, Greenway тут двісті штук, а також тридцять п'ять гривень. Так, Новіта двісті шістдесят штук тридцять три п'ятдесят. Оце хороша акція, це хороша ціна, зверніть увагу. Ось така Новіта, тут сто штук по сімнадцять гривень. Також, якщо бажаєте, є ось така велика упаковка а, ватних паличок за ціною вісімдесят гривень, в упаковці п'ятсот штук. Так, косметичні палички від а, Kawaii, Just Kawaii, сорок гривень. Косметичні диски Новіта в упаковці сто штук сорок три вісімдесят. сто двадцять штук п'ятдесят сім дев'яносто. Також акція один плюс один дорівнює три. Ось такі придбати можна за шістдесят гривень сто двадцять штук. Також акція один плюс один дорівнює три. Косметичні диски торгової марки Літо. А в упаковці йде в нас тут сто п'ятдесят штук сорок шість гривень. Так, один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримай третю у подарунок. А, ага, це тут і у нас ел сі еф, Patricia Ledo, L'Oreal, Maybelline. Тобто будь-які дві одиниці декоративної косметики та отримайте третю у подарунок. двадцять дев'ятого. А, ця акція скінчилась, бачите? Ця акція скінчилась. Так, е- акція діє, акція продовжена. Так що акція дієва. Ось, бачите, дивіться, тридцять першого нуль сьомого та першого нуль восьмого купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримай третю у подарунок. Акція подовжена. один плюс один дорівнює три.
Шампунь торгової марки Herbal Essences, це також йде Procter енд Gamble, вага триста п'ятдесят грамів, сто тридцять вісім гривень. Бальзам ополіскувач двісті п'ятдесят грамів, сто тридцять вісім гривень. Так, вибачаюсь, да? Кондиціонер сто тридцять вісім, а шампунь сто п'ятдесят три гривні. Добре. А, бачите, тут кондиціонери трішки дешевше виходять. Зазвичай йдуть а, кондиціонери дорожчі, а шампуні дешевше. Вони йдуть усі безсульфатні. Зверніть увагу, будь ласка. Так, три семи, будь-який кондиціонер сто дев'ятнадцять гривень, чотириста грамів. І давайте подивимося, які ціні шампуні. Шампуні по, також по сто дев'ятнадцять гривень чотириста грамів. Зі знижкою можна придбати шампунь Сіос чотириста сорок грамів сто десять гривень для будь-якого волосся. І а також а, бальзам сто десять гривень чотириста сорок грамів. Так, ну що, красуні, я буду закінчувати а, відео і хочу вам побажати, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі, всім пока.